Та йди сюди. Так, ну що, поїхали. Дали нам лапу старої карги. Будемо з цією лапою та й тусити. Так, так. Блядь, не кажи, що сюди ще хтось зі мною. Йоханий. Так. Так, окей, окей, щось пішло не по плану, але трошечки непогано, непогано, я вам скажу. Що це, блядь, за бот, нахуй? Що ви сюди заходите? Як з вами, блядь, якісь ви, сука, недолугі, блядь. Перезарядись, рідненький. Що це те? Оу, йо-майо. Та це вообще прелесть. Так, сюди. Пушик. Йо-майо, ти шо? Де ти там ще? Тікає, хлопчик, тікай. Та ти шо, гля? А назбиратися хлопчик встиг. Непогано. Доволі таки нестидний лут. Так, щось там. Щось там. Так, є. Єснули, тебе єснули. Єснули таке діло. Хто там? Хтось щось під мене хоче. Ага, за каменем тебе відхопили, але я бачив. Я бачив. Не те, щоб я був не проти, але знаєш ли. Давай дивитися, хто там ще в нас. Щас ми ото зробимо отакий кущик. Йо-моє, кущик розбило, курва. Так, ну що, хлопці, центр кола. Я вас зустрічаю тут. А, блядь, останній остався десь, да?
Та йди сюди. Дробовиком прямо в писок. Хить. Гарний бій, гарний бій.